Вітаю, шановна спільнота! Що цікаво треба знати на вечір вівторка, 25 червня. Європейський Союз та Україна від сьогодні офіційно розпочали перемовини щодо прийняття України до Європейського Союзу. Перша партія артилерійських боєприпасів, закуплених в рамках чеської ініціативи, від сьогодні прибула в Україну. Про це повідомляє прем'єр-міністр Чехії. Від сьогодні в Україні після оновлення своїх даних в центрах надання адміністративних послуг ви можете отримати військово-обліковий документ з QR-кодом. Про це повідомляє міністр цифрової інформації України. Деякі ЗМІ протягом дня поширювали інформацію щодо можливого самовільного залишення військової частини колишніми засудженими, які приєднались до лав Збройних сил України зі зброєю. Сухопутні війська України спростовують дану інформацію. Міністр оборони Німеччини Пісторіус повідомив, що Німеччина планує озброїти країни Європи новими високоточними ракетами дальнього радіусу дії для боротьби з роззброєною агресією Російської Федерації. Відповідні угоди він планує підписати на липневому саміті НАТО у Вашингтоні. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.